Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Гучна зимова сплячка. Черепаха тільки-но вмостилася для довгої зимової сплячки, коли... Привіт, черепахо! Цвірінькнула вільшанка. Не хочеш приєднатися до наших уроків співу? Ні, пробурчала черепаха. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? Цвірінькнула вільшанка. Не люблять і все, відрізала черепаха. А тоді зібрала найнеобхідніше й рушила в пошуках тихішої місцини. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут... Гей, черепахо, гайда робити крижані скульптури разом зі мною, гукнув кролик. Ні, пробурчала черепаха. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? Запитав кролик. Не люблять і все, відрубала черепаха і знову зібралася в дорогу. Черепаха довго брела крізь сніги і нарешті знайшла нове місце для сплячки. І знову взялася лаштуватися до сну. І тут гуп, бемц, бам, шмяк почали пролітати сніжки. Привіт, черепахо! Зіграєш з нами в сніжки? Запропонувала білочка. Ні, відрізала черепаха сердито. Я намагалася заснути. Черепахи не люблять зими. Чому? Зацікавилась білочка. Не люблять і все, буркнула черепаха. Чому вам всім не спиться зимою? Бідкалася черепаха. Вона змерзла, втомилася і потребувала тихішої місцини для сплячки. Черепаха вирішила залізти трохи вище. Вона знову вмостилася в новому ліжечку і вже заплющила очі, аж раптом бум!
Бум, бум-бум, бум, бум, скок, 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 шух, шух, шух. О, ні! Скрикнула черепаха. Бубух! Не люблю я зиму, мовила черепаха. Черепаха видерлася на високий засніжений пагорб. За невеликим деревцем вона знайшла гладеньку дощечку, ідеальне місце для сну. Черепаха вмостилася в новому ліжечку і вже збиралася заплющити очі, як тут. Вжух! Черепаха неслася зі свистом і безупину всміхалася. О, може, зима й не така вже й погана, подумала вона. Злетівши зі санчат просто в повітря, черепаха вже не могла стримати сміху. Можливо, зима – це більше, ніж холод і сніг, подумала вона. Уї! Ковзаючи по льоду, черепаха зрозуміла, що помилялася. Черепаха каталася на ковзанах і кружляла з друзями до пізньої ночі. Вона не втомилася й ані трохи не замерзла. Хм, схоже, деякі черепахи таки люблять зиму.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.